Вітаю вас, любі малятка! Наближається свято Святого Миколая, і всі ви дуже любите це свято. І сьогодні я пропоную вивчити вам віршик Марійки Підгірянки «Святий Миколай». Ось послухайте віршика. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерочки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. А тепер, малятка, послухайте ще раз віршик уважно і можете також повторювати за мною. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерочки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Молодці, дітки! Я надіюсь, ви віршик вивчили і він вам сподобався. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Хто підписався, дякую. Дякую за увагу. До нових зустрічей!